Вітаю, друзі, на каналі Голос Любові. І сьогодні я хочу кожному з вас задати запитання, хто ви є, хто ви є насправді. І, будь ласка, відповідайте, відповідайте чесно та довго не роздумуючи. І спробуйте відповісти максимально щиро, хто ви є. І поставте на паузу це відео для того, щоб відповісти саме з ваших вуст, щоб була відповідь. А потім я продовжу. Отож, якщо ви поставили на паузу, я продовжу. І з великим бажанням хочу кожному нагадати, що кожна з вас, людина, яка дивиться це відео, є арт-директором, арт-майстром, арт-художником. Ви є творцями свого життя, своєї реальності. Не забувайте, будь ласка, про це. Пам'ятайте про це. І кожен з вас може намалювати власне життя, нафантазувати, видумати і вимислити, обсмислити, як завгодно називайте, ви можете створити власне життя. І якщо хтось з вас попав в таку ситуацію або життєвий період, коли потрібно почути ці слова, повірте в них. Повірте, що я арт-директор свого життя. Я можу все змінювати. Головне – сила моєї думки, сила мого слова і моїх дій. Повірте в себе максимально. І в коментарях можете вказати, як ви собі відповіли, хто ви є, наскільки ви вірите, повірили в себе, коли відповіли щиро. Можливо, це не занадто щиро було, і ви занижуєте самооціночку, або навпаки. Насправді, кожен з нас є творцем власної реальності, власного життя. Ми впливаємо на все і відповідаємо за все. Тому максимально концентруйте увагу на грамотних, правильних думках, здорових думках, які можуть трансформувати у вашу матерію, у вашу реальність щось хороше та позитивне. Пам'ятайте про це.